Слава Богу, брати і сестри. Гарний псалом співали. Вірному бути, дай тобі, мій Боже. Це, що треба для мене, для вас, це останнє время, яке ми живемо. Зберегти оцю вірність. Ворог лютий каже, хай не переможе. А що зробити, щоб він не перемагав нас? А треба тримати зв'язок з небом. Якщо той провод буде зв'язаний з небом, друзі, то не переможе. Бо він буде вовремя подавати милость для тебе і защиту, і буде ставити свою охрану над життю твоєю, щоб ворог не переміг. Бо ти і я оприділені до спасіння, для вічної житті. І Бог нас вибрав і зібрав нас в тому собранні, і посадив нас свій виноградник, щоб ми були дітьми Божими. І це дуже важливо для нас. Співаємо цей псалом, він навіть надихає цей псалом. Я буду читати Слово Боже, книга Відкриття, перший розділ, відоме для нас місце. Читаю сьомий віршика, перший розділ, сьомий віршик і нижче такі слова. Ось іде з хмарами, і побачить його всяке око, і ті, що прокололи його. І заридають перед ним усі племена землі. Так, амінь. Я є Альфа і Омега, початок і кінець, говорить Господь, який є Бо, який був, гряде Вседержитель. І я, Іван, брат ваш, і співучасник в скорботі, в царстві і в терпінні Ісуса Христа, був на острові, названому Патмос, за Слово Боже і за свідчення Ісуса Христа. Я був в дусі в день недільний і чув позаду себе голос гучний, ніби трубний, який говорив: я є Альфа і Омега, перший і останній. Що бачиш, напиши книгу і пошли церквам. Пропускаю деякі тут трошки віршики, нижче читаю. І я обернувся, щоби побачити голос, що говорив зі мною. І, обернувшись, я побачив золотий світильник, і посереді світильників побачив я подобного сину людському, одягненому в довгі ризи, припоясаному під груди золотим поясом. Голова й ноги, і волосся його білі, голова його і волосся його білі, як біла вовна, і як сніг, і очі його, як полум'я вогняне, і ноги її, ноги його подібні до бронзи, нібито розпечені в печі. І голос його, як шум вод великих. Він тримав в правиці своїх сім зірок, і з уст його виходив гострий обоїх сторін меч.
І коли я побачив його, то впав до ніг його, як мертвий. І він поклав на мене правицю свою і сказав мені: не бійся. Слава Богу! Я хочу звернути тут думку свою. Іван каже, я був в дусі в день недільний. Ми буваємо не в дусі, правда? Бувають моменти в житті нашому, ми не в дусі. І хочеться з людиною порозмовляти, але вона не в дусі, вона не йде на розмову. А Іван каже, а я був в дусі в день недільний і чув голос Божий. Ми в цьому собранні сьогодні чуємо голос Божий. І Бог говорить сьогодні до нас через братські уста. Бог говорить через обставини, Бог говорить через природу, Бог говорить через хвороби, Бог говорить через Дух Святий, через проповідників, через Слово Своє. Він говорить сьогодні до нас. І він каже, я був в дусі. В день недільний чув голос Божий. Браття і сестри, як важливо нам сьогодні чути голос Божий, те, що говорить Бог. Що відкрите сьогодні моє твоє вухо, щоб почути те, що скаже Бог. Казав один чоловік Божий, один раз сказав Бог, а я скільки разів чув? Двічі, правда? Що це за слух був? Що так чув, що говорить Бог? Ми живемо в такий непростий час. Ви знаєте, Бог завжди хоче мати спілкування з нами людьми. Він хоче з нами мати розмову і хоче, щоб ми були чуткі до голосу Його. Пам'ятаєте, за перших людей, які були посаджені там в Єдемському саду, і вони там були поміщені в тому саду. І сталася така ситуація, як ви знаєте, з цими людьми. І Бог приходив, провідував їх туди. І один час настав такий, Бог приходить туди. І Адам чує голос Божий. І Бог каже, Адаме, а де ти? А він каже, а я сховався. Адаме, а чого ти сховався? Буває деколи, брати і сестри, щоб почути голос Божий, дехто ховається з людей Божих. Ховається. Ви знаєте, я недавно слухав проповідь одного брата, він каже, знаєте, таке сильне, благословенне собрання діяв Дух Святий. І один браток, ну, за собою щось відчував недобре, і він не спішив сюди допереду, а там ззаді десь ховався позаду, знаєте. Але Бог піднімає сосуда, проводить туди, йде, йде до нього туди до самого кінця, до кінця залу. І думає, ну вже, певно, йому щось Господь тут дасть, вже йому скаже щось. А Бог так ніжно каже, дитина моя, син мій, говорю до тебе. І він каже, залився сльозами. Залився сльозами. Бог називає сином.
Браті і сестри, Божий голос почув і побіг сюди допереду. І народ Божий молився, церква молилась. Це важливо, брати і сестри. І каже, а чого ти сховався? Чого ти, Адаме, сховався? Чи ти, ти оцю справу не робив, чи ти не їв від того дерева? Сховався чоловік, почувши голос Божий. Сьогодні, брати і сестри, важливо, щоб ми були уважні. Браття перед мною говорили, нагадали за такого чоловіка Божого, який ходив з Богом. Владислав говорив за Ноя. А він почув голос Божий. А він настільки був уважний, ви зверніть увагу, що там було сказано, яка має бути довжина того ковчега, ширина його, висота, і як має бути поділення всередині. Уявіть собі все це зберегти в розумі своєму. Це був голос Божий до цього чоловіка. І він був уважний. І він ходив, написано, з Господом. І він був уважний до того голосу Божого. Браття, сестри, часто буває, колись браття любили запитувати наші, нас зараз так може рідко, але в кінці собрання питають, а що проповідував перший брат? Чи я був уважний до голосу Божого? Що говорив перший брат, що другий? Часто можна останнє запам'ятати, що він говорив. Псалмопевець Давид казав такі слова: Господи, рано почуй голос мій. І брат перед мною нагадував за цього чоловіка Божого, коли предстояла битва, два стана, і він не спішить, Давид. А чому ти, Давид, не спішиш? У тебе такі вояки, там його сильні мужі були з Давидом. І там навіть ми читаємо, царство написано за тих сильних мужів, які були з Давидом. Там Авеса був, я не буду перечисляти, багато було мужів, які сильні вояки були з Давидом, але він не спішить. А знаєте, чому він не спішить? Він хоче почути голос Божий. От як мені Бог скаже піти, тоді я піду. І Бог каже, не йди прямо до них. Брат перед мною читав, не йди прямо до них, а зайди з тутової рощі. Збоку зайди. А чого звідти? А потім Бог пішов. По деревах шум чути було. Бог пішов. А Давид уважний до голосу Божого. Браття, сестри, оце, що робиться в нашій країні, це голос Божий до церкви, до мене і до вас. Чи йде сьогодні переміна в народі Божому, друзі? Це важливо для нас, бути чуткими до голоса Божого. Буває нас часто в житті, як у тих два сина, які у батька були, і він їх обох любив. Один був перший, другий, другий був. І ви знаєте, мати навчила меншого, як взяти благословіння. І кожу вділа на руки, бо той старший був косматий, і приходить перед батькове лице. А батько не бачить на очі, да й мацає його, щупає, каже, руки, руки Ісава, голос Якова. Отак часто буває в нашій житті. Може бути голос Якова, але руки Ісава.
Це важливо для нас, браті і сестри. Голос Божий чути. Авраам голос Божий чув. І він почув цей голос і пішов, навіть не знав, куди він йде. Але Бог сказав, а він чуткий до голосу Божого. І брат перед мною підкреслив за того чоловіка Божого. Верніше, він ще не був Божий чоловік, але він був начальник митників. І так хотів побачити Ісуса, але коли почув голос, сходь сюди, Захею, мені треба з тобою зустрітись. Голос почув. Там на дерево маленький ростом був. Знаєте, Бог завжди має єднання з тими, хто маленький ростом, хто не дуже високий. От як ми буваємо високі в своїх очах, то не сильно Бог і подивиться на нас. А як коли ми низенькі, коли ми маленькі, то Богу легко з нами працювати. Знаєте, це така мудрість Божа. Легко з нами працювати, коли ми низенькі в своїх очах, і щоб бути високими в Божих очах. Це важливо для нас. Браті і сестри, пригадую одного мужа Божого, такий ревнитель, сильний муж, багато послань написав. Він готовий, каже, для мене життя Христос, а смерть це надбання. І він на дорозі йде, і зустрічає його Ісус. Трудно тобі йти проти рожна. Він почув голос Божий. Хто ти такий, Господи? Я Ісус, якого ти гониш. Почув голос Божий. І переміна прийшла, друзі. Ви знаєте, коли ми чуємо голос Божий, приходить переміна. Щось внутрі відбувається в серці нашому. Міняються погляди, міняється характер, міняється поведінка. Ми чуємо голос Божий. Я хочу сьогодні не тільки голос Слова Божого чути, а голос Духа Святого в собранні. Це є важливо для нас, друзі. Я недавно звернув увагу, Бог каже, буря велика йде на народ мій, друзі, але каже, народ мій ще не готовий. І бо багато приліпилися до земного, каже, до земного, і каже, так багато полюбили прелісті міра цього, і багато що взяли, запозичили від міра, і ввели, каже, це в народ мій. А я хочу, щоб народ мій мінявся, преображався в образ мій. І це важно, голос Божий говорить сьогодні до нас. Церква Божа – це останнє время, яке ми живемо. Не дуже просто. Не дуже просто сьогодні. Боротьба велика. І сила потрібна для нас. Каже Івана десятий розділ, четвертим віршиком сказано такі слова. А овечки знають голос свого пастуха. Що ти кажеш? А овечки знають голос свого пастуха. Десь хтось колись скинув за одного пастуха, видно, там в горах, стадо овечок пасеться. І один підійшов, кличе їх, і другий кличе, вони навіть ніякі реакції. Підійшов той, хто їх пасе. І відізвався, і вони кидають те пасовисько, і всі побігли до пастуха. Бо вони знають, що то їхній пастух. І це важливо, друзі. А Слово Боже, знаєте, скільки сьогодні голосів? І кожен голос хоче, щоб ти його слухав.
Різних голосів сьогодні багато. І як важливо розлічати голоса. Чи ми сьогодні навчені розлучати, чи це Божий голос, чи це голос лукавого. Це важливо сьогодні мати оце розлічення в церкві Божій, це дуже важливо. Ви знаєте, я останнє время молюся, кажу: Господи, і хочу, щоб ви, церква, молилися, дай в церкву дар розпознання духов. Це дуже важливо і нужно, це останнє время, тому що багато лживих вчителів появилося. І вони обольщають, присипляють Божий народ. І таку любов Божу проповідують, шукається, і вже й Бог дивиться, думає, де ж таку вже любов вони проповідують. Бог є любов, ми знаємо, друзі, але забувають часто християни, що він не огонь поядаючий, і він не потерпить гріха ні мого, ні вашого. І це важливо для нас. Ви знаєте, пригадую одного чоловіка, великого чоловіка Божого, він теж почув голос. Він пас там тестя свого Іофора овечок. Багато років він пастухом був. І одного разу він пішов далеко своїми стадами. І тут дивиться, кущ горить, а не згорає. От цікаво, явище. Горить кущ і не згорає. Пойду но я подивлюся до того куща. Підходить ближче, а тут голос Божий до нього: Мойсею, знімай взуття, бо місце, де ти стоїш, земля свята. Можливо, браті і сестри, мені і вам треба щось з нашого серця зняти, щоб почути голос Божий. Каже Слово Боже, як сьогодні було прочитано, ось стою, у дверей стукаю, і хто почує, я війду туди, друзі. О, як добре, коли він входить в серце наше. Тоді щось тут відбувається, друзі. І молитва інакше робиться. І ти якийсь добріший до людей стаєш. І бажання до молитви, і бажання до слова, і бажання до святого життя, і бажання, Господи, проводити святе життя перед Богом. Ви знаєте, мені подобається ще одне місце Слова Господнього. Читаю це перша книга царів. Буду читати, начну спочатку третій розділ. Отрок Самуїл служив Господу при Ілії, і слово Господнє було рідким, у ті дні видіння були нечасті. І було в той час, коли Ілій лежав на своєму місці, очі вже його почали зміжатися, зліпатись, вже старий був, і він не міг бачити. І світильник Божий ще не погас. І Самуїл лежав у храмі Господньому, де ковчег Божий. І возвав Господь до Самуїла: Самуїле, Самуїле! І відповів він: ось я. І побіг до Ілія. І сказав: ти кликав мене? Священник каже: я тебе не кликав. Іди лягай. І він пішов, Бог знову, він чує голос Божий, отрок. Але слухайте, що тут сказано. Нижче. Самуїл, сьомий віршик, ще не знав тоді голосу Господа, і ще не відкривався, не відкривалося йому слово Господнє.
Отрок був. Ще не знав голосу Божого. Бог говорить, а він ще не розумів, отрок. Він біжить до священника, бо він почув голос Божий, Бог каже до нього: Самуїле. І священник його навчив. Нам треба вчитися, щоб чути голос Божий. Це важливо для нас. Я в першу чергу кажу для себе. Чуткими бути до того, що говорить Бог. І коли його священник навчив, каже, коли зовущий тебе позове, то ти що скажи? Говори, Господь, бо слухає хто? Раб твій. Слухає він. Це важливо для нас, церква Божа. Це останнє время. Слухати, що Дух говорить церквам, що Бог сьогодні говорить до нас у наших собраннях. Це важливо для нас. Чуткими бути до голосу Божого. Браття і сестри, це не просто. Це не просто. Чути голос Господній, коли Бог говорить до нашого серця. І каже, і коли я оглянувся, щоб почути, хто говорить до мене, він побачив, хто говорить. І він описав очі, як пламень огняний, ноги, як розпечені в печі, волосся його біле, як вовна, як білильщик не може вибілити. І він каже, положив на мене руку свою і сказав, не бійся. Я, каже, впав, як мертвий. Іван, а чого ти впав, як мертвий? Та ти ж біля груді Христа був. Ти ж ходив з ним. Це вже не був той Ісус. І Павел пише, якщо ми раніше знали Христа во плоті, тепер не знаємо. Тому що це вже прославлений Бог в славі по правиці Отця, який сьогодні чекає голоса від свого батька, і коли скаже він, іди забери невесту мою з землі. Бо вона вже наскидалась, натомилася, вона проходить тісноту, іспитання, скорбі, трудності, болезні, гоняння переживала, хоч ми зараз не переживаємо, друзі, але як важливо сьогодні чути голос Божий. І каже, я був в дусі в день недільний. Чи буває я сьогодні в дусі в день недільний, друзі? Питання задаю собі і вам. Буває, прийду формально, посидів в собранні, пішов додому. І вдома задумайся, відкриєш Слово Боже. Ви знаєте, я прийшов сьогодні з собрання, і в це місце мені відкрилося, і я вникнув в це місце. Не раз його читав, не раз на нього місце дивився на ці місця, але чому-то Бог так по-новому що-то відкриває, по-новому говорить до нашого серця. Я би хотів би зараз помолитись. Ви не проти помолитись, Церква Божа? Я думаю, що ні. Нам треба молитися до Господа, щоб чути голос Божий, чути нашим дітям, щоб наші діти сьогодні чули голос Божий, щоб молодь чула голос Божий, як чув Самуїл.
Браття і сестри, це дуже важливо сьогодні бути чуткими, що Бог сьогодні говорить до церкви своєї, це останнє время, коли йде тіснота, коли буде велике іспитання для Божого народу, можливо, хтось собі в красках ставить і думає, а так будемо йти, отак вийдемо, і так легко, не так просто в небо війти. Написано, многими скарбями. Друзі, мені і вам належить знайти многими скарбями. Але сьогодні ми хочемо чути голос Божий у наших собраннях, друзі. А для того, щоб чути голос Божий, брати і сестри, я хотів би, щоб ви молились за мене, за братів, за тих, які встають на це місце. Не просто говорити з цього місця, друзі. Я вам щиро признаюся, не просто говорити. Треба отримати від Господа, почути голос Божий, що Бог проговорить до твого нутра і дасть це слово, яке би твою внутрішність міняло і пішло в народ, як польза, як піща, яка сьогодні оживляє дух і внутрішність нашу. Це важливо для нас сьогодні. Це останнє время, Церква Божа. І тому я закликаю вас до молитви. Встанемо, давайте помолимося. Хай Бог благословить. Амінь. Кламене спарала бала фадис, алілуя. Ах,